Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, знову вітаю вас сьогоднішнім цим прекрасним днем, вечором, який дарує милосердний наш Небесний Тато. Сьогодні ми будемо розбирати вже п'яту главу е, Соборного послання Івана Богослова і остання глава цієї книги. Сьогодні також хотів сказати, що основні такі предмет науки, яку викладає Іоанн Богослов, перше, це є те, що ми повинні любов мати між собою. Це дуже важливо для спасіння нашої душі. Також, щоб ми були народжені від Бога, то ми народжуємося в той момент, коли ми віруємо в Ісуса Христа і коли ми маємо любов один до одного. Так само ми повинні вірувати в Ісуса Христа для того, щоб ми мали та через віру в Ісуса Христа, щоб ми мали життя вічне. Так само сьогодні ми маємо вже про віру, перемога над світом, що віра – це є перемога над світом. І каже, кожен, хто вірує, що Ісус Христос народився від Бога, і кожен, хто любить того, хто породив, породив, любить того, хто народився від Нього. З цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. Це бо любов до Бога, берегти Його заповідь. Заповіді Його не є важкі, бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. Ось перемога, що перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, ми не можемо добрими вчинками лише спастися. А ми можемо спастися вірою. І ця віра, якою ми віримо, вона оживляється добрими вчинками, як плоди нашої любові. І далі свідчення про Сина. Каже, це є той, хто прийшов через воду і кров. Ісус Христос. І не тільки у воді, але й у воді і в крові. І Дух свідчить, бо Дух є правда, бо троє свідчать – Дух, вода і кров. І ті троє є одно. Коли приймаємо свідоцтво людське, свідоцтво Боже більше є.
Таке бо свідоцтво Боже, що Він нам свідчить про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має в собі це свідоцтво. Хто не вірує в Бога, його робить неправдомовним, бо він не вірить в свідоцтво, яким Бог свідчить про Сина Свого. І ось це свідоцтво: Бог дав нам життя вічне, і це життя у Його Сині. Хто має Сина, ма, життя має. Хто ж Сина Божого не має, життя не має. Наскільки нам важливо, возлюблені, вірувати в Ісуса Христа, що Він є Син Божий. Для того, щоб через цю віру ми мали життя вічне. Син правдивий Бог і життя вічне. Це я вам написав, щоб знали, що маєте життя вічне, ви, що віруєте в ім'я Сина Божого. І ось те довір'я, що ми маємо до Нього, коли чого просимо за Його волею, Він послухає нас. Тобто ми все повинні просити те, що є за волею Божою. Тобто все просити на добро. Просхання наші повинні бути угодні Богу, добрі. Ми повинні добре просити у Бога. І тоді Бог вислуховує. І коли знаємо, що Він вислухає нас, чого ж ми просили б, знаємо, що одержимо, що просили. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, хай молиться, і він дасть йому життя, тому що грішить не на смерть. Бо є гріх, що веде до смерти, і я не за це кажу, щоб молитися. Всяка несправедливість є гріх, але є гріх, що не веде до смерти. Знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, але хто родився від Бога, береже себе, і лукавий його не чіпає. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, ми повинні берегти себе від гріха для того, щоб ми не грішили, бо гріх є беззаконня і породжує смерть. Знаємо, що ми від Бога, і що Бог весь світ лежить у владі лукавого. От ми повинні на то пам'ятати, що світ лежить в владі лукавого. Лукавий керує цим світом.
Знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали. Ми управдивім у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Тобто апостол Іван, Євангелист Іван Богослов говорить, що Ісус Христос є істинний правдивий Бог. Ісус є життя вічне. Дітоньки, бережіться бовавнів. Хто такі бовавни є? Це є ідолопоклонство. Це в той час, коли, особливо в часи апостолів, дуже багато було язичників, які вірували в Бога грому і різних творінню служили як Богу. О. І тому говорить в ті часи, живучи серед язичників, щоб люди остерігалися, тому що, поклоняючись яко Богу творінню, в тому, що поклоняються, живе лихий диявол. І тому він каже, остерігайтеся. І для нас ідолослужіння може бути те, що є смислом нашого життя. Для кого це жити? Для того, щоб щось завжди смачне їсти, тільки той смисл того життя, щоб на цей живіт тільки догоджати. Інший має інші страсті, має там якісь алкоголі, інший багатство, жадоба за багатством, інший має якісь інші гріхи, то повинен старатися і скореняти із себе, берегти себе, щоб не грішити, щоб смерть не змогла поглинути нас. Дорогі учасники Святої молитовної спільноти, щиро дякую за сьогоднішнє спільне вивчення Святого Писання п'ятої глави Іоанна Богослова першої книги, яку ми вже сьогодні розібрали. Вона така досить коротенька, і хай слова з цієї святої книги Соборного послання Івана Богослова, слова святі, нехай війдуть кожен в нашу свідомість і наповнить її благодаті і скарбами мудрости. Також щиро дякую вам, бажаю вам спокійної Божої ніченьки, ангела-охоронця, хай всі світлі мрії прекрасні здійснить милосердний Господь, хай благодать всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа, хай зійде на вас, хай наповнить Господь вас благодаттю, миром, радістю і любов'ю. Амінь. Христос воскрес і з миром Божим.